І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди. сімнадцята сезон, двадцять сьома серія. Неприємна подорож. І ми почнемо. Та, ми вже йдемо. Та, на подорож. Е, тоді, а, добре. Йдемо. Зараз ми тільки... Що тільки тепер?
Ти хочеш мене щось купити? Е, е, ось так, так?
Чого так довго коштують чоботи?
О, це м, я так продаю. Добре. вісім гривень за... вісім гривень, а вісімдесят гривень за такі штани. Дякую за покупку.
Ми можемо вже йти. Вже стемніло. Хватить. Фіус. Добре, йдемо. Ближче печера. Я спав кілометрів, і досі там ще забор, який досі не забрав. Не забрали. Це й досі забор не забрали? Йду включити ліхтарик. Зараз. Зараз включу, бо тут дуже темно. Ні. А, то потрібно включити спряження, так. О, ліхтар, ліхтарик. Добре, включити. Ага. Ліхтарик трохи мигає. Добре, я готова. Хм. Ага, перестань мені ріже очі. Добре.
Печера тільки там, на тому схилі. На тому схилі? Що? А не того, що... Я просто готовий вратаю. Агентка. Ну, тепер, так? А звідки? Я все знаю, Фіос. Не треба виказати, що я все не знаю. Перестань! Що ти, нащо ти зробив? А що?
А що не того?
М?
А що знаєш, то і м, забуваєш.
Що?
Ха-ха-ха! Тепер ти будеш повністю тут спалений. Спалений.
Ні.
Ага!
Я вперше знав, що тебе спалювати, як ти то все рівно не. Ти думаєш, що земля буде... Буде просто рая? Ти вже тут помиляєшся, тому що я правитель землі. Правитель раю. І м, ядерні вимів. І проте в землі саме є сильна армія, ніж в тебе, яка була за це в середньовіччі.
Ти думаєш? Мене досі залишили деякі танки.
Ну, мене... Хм, Танки? Основні вже є ядерна... Є... Ядерна зброя і лазерна.
Е, ну, Сергійно, да.
Тож тебе...
Фірос?
Ха, е, чо, чого? Чого не працює? Я все перерізала, і за той самий час я себе прочитала по Вікіпедії. Ти жахливий. Довіряти, каже, тобі не треба. Е, що?
Я?
Але федечі.
А ще повернусь. Не повернуся точно сильно.
Тож, йдемо на подорож. Так. Може так вже, вже день. Ну та, вже не ти ліхтарик. Добре, йдемо. І всім до побачення, з вами був Всім до побачення, всім goodbye.